Привіт! У цьому відео розповім, як зняти готівку з валютної картки ПриватБанку, замовивши його у відділення. Відразу опишу свою ситуацію і, можливо, для когось розповім маленький лайфхак. У мене в ПриватБанку є валютна інтернет-картка, і я на неї отримував переказ, який заходив туди без комісії. Якщо б я отримував цей переказ на валютну картку для виплат, то в такому разі там би була комісія у розмірі нуль цілих п'ять десятих відсотка. Але так як немає можливості з валютної інтернет-картки замовити готівку у відділення і таким чином її зняти, я робив наступним чином. Я відкривав валютний депозит терміном на один місяць і поповнював його з інтернет-картки. І таким чином через місяць приходив і знімав валюту без комісії. Такий спосіб мені підходить в тому разі, якщо я нікуди не поспішаю, але якщо гроші мені потрібні термінові, то я робив наступним чином. Я вже з інтернет-картки переводив на свою валютну картку для виплат, і таким чином я заплатив нуль цілих п'ять десятих відсотка комісії, після чого я замовляв готівку у відділення і приходив і забирав її. Як це відбувається, я зараз розповім. Для того, щоб зняти кошти з валютної картки і замовити валюту у відділення, заходимо у приват двадцять чотири в розділ «Сервіси» та вибираємо послуги і бачимо замовлення готівки. Тепер вибираємо валюту та вводимо суму. Якщо в мене на картці є сто тридцять доларів, то замовити сто тридцять до видачі не вийде, тому що сума має бути кратна п'ятдесяти, тому я замовляю сто доларів. Тепер необхідно вибрати дату та час, на який ви хочете замовити кошти. Якщо ви робите цю операцію до обіду, то можна замовити готівку вже на наступний день, але так як я робив замовлення вже після обіду, то замовити в мене вийшло на післязавтра. Далі вказуємо область, населений пункт та відділення, перевіряємо інформацію та підтверджуємо. Після чого очікуємо сповіщення про підтвердження заявки. А також у день отримання мені прийшло сповіщення, що кошти вже надійшли до відділення. Вже у відділенні біля каси можна відсканувати код через ваш смартфон з терміналу, що біля каси, і таким чином авторизуватися. Далі ви підтверджуєте операцію, коли вам надійде дзвінок про зняття готівки, і поставите підпис на екранчику біля каси. І вже за хвилину мені видали замовлену суму. Таким чином на замовлення готівки та її отримання знадобилось всього кілька хвилин, просто потрібно буде почекати. Сподіваюсь, це відео було корисне. Якщо вам є що додати, пишіть у коментарі. Дякую, підтримуйте Збройні Сили України та до зустрічі в наступних відео.